На земній кулі налічується понад десять тисяч видів птахів. Вони живуть по всій планеті, у всіх країнах і на всіх континентах, літають високо в небі, бігають по землі чи плавають у воді. Ми до них вже так звикли, що око їх просто не помічає, а дарма, адже вони створіння воістину дивовижні. Тож сьогодні ми поговоримо про птахів та дізнаємося про них двадцять цікавих фактів. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Вважається, що птахи походять від динозаврів групи теропод, і археологи дійсно знаходять скелети перших птахів, близькі за будовою до ящерок. І навіть саме пір'я, що покриває пташині тіла, є просто відозміненими лусочками. Чим більше птах, тим довша тривалість його життя. Найбільшими довгожителями серед птахів вважаються орли, грифи та соколи. Вони можуть прожити понад сто років. Трохи менше, близько сорока-сімдесяти років, живуть лелеки, зозулі, свійські гуси та журавлі. Найкоротше життя в граків, комароловок і колібрі. Ці птахи живуть не більше двох років. У птахів дуже легкі кістки, а от пір'я важать більше, ніж скелет. А ще у птахів відсутні зуби, і для подрібнення їжі вони використовують шлунок. Організму птахів притаманна температура сорок два — сорок три градуси за Цельсієм, і це на п'ять-вісім градусів більше, ніж у людини. А оскільки ці тварини ніколи не пітніють, то більшість повітря, яке вони вдихають, десь сімдесят п'ять відсотків, використовується для охолодження. Пташине пір'я вимагає ретельного догляду, тож птахи щодня витрачають близько дев'яти відсотків часу на чистку свого пір'ячка, доглядають за пір'ям за допомогою дзьоба. І лише один птах не може цього зробити – колібрі мечеклюв. Володіє настільки довгим дзьобом, що їй доводиться чистити своє пір'я не дзьобом, а лапкою. Самці часто мають яскраве пір'я, щоб привернути увагу потенційних партнерів, тоді як самки, як правило, мають приглушені кольори для маскування під час гніздування. Усі самки птахів відкладають яйця, незалежно від того, чи є у них самець чи ні. У птахів дуже розвинена турбота про потомство. Крім будівництва гнізда і насіджування кладки, вона також проявляється у вигодовуванні пташенят, зігріванні і захисті їх від погодних умов.
Значна частина пернатих тварин – хижаки. Для того, щоб вони могли вполювати свою жертву, природа наділила їх трьома гострими кігтями, по одному на кожен палець. У вирішальний момент під час полювання хижі птахи атакують здобич кігтями вперед, таким чином не залишаючи їй майже жодного шансу на порятунок. Сови не можуть рухати очима, замість цього вони повертають голову до двохсот сімдесяти градусів без шкоди для здоров'я. А ще сови літають безшумно, тож почути, як летить сова, неможливо. Найменшим птахом у світі є колібрі-бджілка. Середня довжина її тіла становить близько п'яти з половиною сантиметрів, а вага всього два-три грами. А ще колібрі – то єдині птахи, що можуть літати задом наперед. Найбільшим птахом є африканський страус, висота якого сягає двох цілих сім десятих метрів, а маса тіла може досягати ста п'ятдесяти кілограм. Через таку велику масу тіла страуси не можуть літати, а ще страуси мають найбільші очі серед усіх наземних тварин і вміють бігати зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найнебезпечнішим птахом на землі є казуар. Це дуже великий птах з ростом до одного цілого семи десятих метра, який не вміє літати. А в звичайних умовах казуари доволі спокійні, проте, якщо його потривожити, то він може завдати небезпечного удару своїми потужними ногами і навіть вбити людину. Деякі птахи, зокрема папуги, можуть імітувати людську мову. Африканський сірий папуга особливо вправний у цьому, здатний вивчити і контекстуально використовувати сотні слів. Навіть ворони можуть імітувати звуки, в тому числі людські голоси. Крила є навіть у нелітаючих видів птахів. Єдиний виняток – це птах ківі, що мешкає в Новій Зеландії та є символом цієї країни. Всі чули про отруйних павуків, змій, риб чи жаб, але от про те, що на світі є отруйні пернаті, знають небагато. На сьогодні науці відомі шість видів отруйних птахів, які, на щастя, живуть не в нашій країні. Кури є найпоширенішою домашньою птицею, чия популяція в світі перевищує п'ятдесят мільярдів особин.
Яструби мають неймовірно гострий зір. Ці птахи здатні розгледіти польову мишу на відстані до кілометра. Пінгвіни не можуть літати в повітрі, але вони можуть вистрибувати з води на висоту до трьох метрів. Це вміння вони використовують для того, щоб вийти на лід або сушу. Пінгвіни хоч і не літають, але чудово плавають, розвиваючи швидкість до сорока кілометрів на годину під водою. Птахів, що проживають в Україні, можна поділити на два види – зимуючі або осілі та перелітні птахи. Серед зимуючих найбільш відомими є горобці, синиці, горлиці, ворони, сороки тощо. До перелітних відносять гусей, шпаків, ластівок, зозуль та інших. До речі, перелітні птахи дуже витривалі. Нерідко вони долають величезні відстані, шукаючи тимчасову домівку навіть на інших континентах. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!